Вітаю, незламні українці, на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок. До Польщі прибув американський бомбардувальник, здатний нанести ядерну зброю. Міністр оборони Польщі відзначив, що прибуття до країни стратегічного бомбардувальника В П С С Ш А свідчить про тісну польсько-американську співпрацю. У п'ятницю другого вересня до Польщі прибув американський бомбардувальник Б п'ятдесят два, який здатний нести ядерну зброю оборони Польщі Маріуш Блащак, опублікувавши відповідне фото.
Про це у своєму твіттер повідомив міністр національної
Польсько-американська співпраця стає тіснішою. Сьогодні до Польщі прибув бомбардувальник Б п'ятдесят два. Наша оперативна сумісність і можливості захищати східний фланг НАТО зростають, зауважив очільник польського оборонного відомства. У виданні «Польське радіо» зазначили, що восьмимоторний Боїнг Б п'ятдесят два Stratofortress – дальній стратегічний бомбардувальник, який здатний нести кілька десятків тонн різних видів звичайних вантажів, бомб, ракет і ядерну зброю. Нагадаю, що раніше стратегічні бомбардувальники В П С С Ш А, здатні нести ядерну зброю, пролетіли на територію чотирьох країн НАТО на Балканах. І ще одна важлива новина з приводу обрання нового очільника уряду Великобританії. У понеділок, п'ятого вересня, буде оголошено переможця виборів лідера консервативної партії Великої Британії. Наступного дня королева призначить його прем'єр-міністром. Консервативна партія Великої Британії завершила голосування за нового лідера, який очолить уряд та стане наступником Бориса Джонсона. Два претенденти, серед яких колишній міністр фінансів Ріші Сунак і чинна міністерка закордонних справ Ліз Трасс, дізнаються, хто з них переміг у понеділок п'ятого вересня. Наступного дня переможець буде офіційно призначений прем'єр-міністром королевою Великої Британії. Опитування серед консерваторів свідчить, що Трасс є явним фаворитом і має більшу підтримку серед членів партії. Ймовірно, саме Ліз формуватиме новий британський уряд. Борис Джонсон залишатиметься на посаді до завершення передачі влади. The Guardian зазначає, що він, ймовірно, виступить із прощальною промовою зранку у вівторок, шостого вересня. сьомого липня Джонсон заявив, що йде у відставку з посади очільника уряду та лідера консервативної партії. Він ухвалив таке рішення через політичну кризу та хвилю відставок членів британського уряду. Президент України Володимир Зеленський сказав, що після відставки Джонсона підтримка від Британії не зміниться. Нагадаю, що міністр закордонних справ Великої Британії Ліз Трасс, яка лідирує у боротьбі за посаду прем'єр-міністра, під час дебатів заявила, що готова у разі потреби натиснути ядерну кнопку. Ось такі новини, ось така підтримка Україні. Дякую Великобританії. Ну, а Бориса Джонсона чекає теж цікаве майбутнє.
Йдуть перемовини про те, що Борис Джонсон може стати генсеком НАТО. Слава Україні! Вперед до перемоги! Мене звуть Ростислав Калацинський, це ютуб канал Rostyslove Production і фейсбук сторінка. Ставте ваші вподобайки, поширюйте це відео. Україна – нація заряджених перемагати.